Вітаю, українці, вітаю глядачі, всім доброго недільного ранку. Почнемо. Народні депутати планують злити в єдине ціле два фонди – пенсійний та фонд соціального страхування. І навіть законопроект є номер тридцять шість шістдесят три про внесення змін до закону про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. В першому читанні його ухвалили ще вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року. Тобто, одразу хочу зауважити, щоб не списували все на війну, так, це все було ще до війни. Тоді практично всі дотичні державні установи або ж не підтримали його, або ж підтримали, ну так, частково з такими з численними зауваженнями. Чому? Тому що для виправлення помилок довелось би просто змінювати величезну кількість законів, а документ просто взяли і, знаєте, відклали на потім. І, знаєте, він, можливо, і лежав би собі і далі потім десь колись би до нього до, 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 добрались би, але є така в нас Галина Третьякова. Так, знову про неї. Вона вирішила, що б то б не стало, негайно реанімувати цей законопроект. Офіційна мотивація – це система соціального страхування. Зіткнулася з дефіцитом коштів. Що ж насправді? Насправді гроші пенсійного фонду та фонду соціального страхування не належать державі. З якого дива вона має ними одноосібно розпоряджатися? Це гроші людей, це наші з вами гроші. Взагалі весь обсяг сплаченого з зарплат, дивіться, я хочу, щоб ви розуміли, весь обсяг сплаченого з зарплат найманих працівників та фізичних осіб-підприємців єдиного внеску, він а, розподіляється між Фондом соціального страхування України, Пенсійним фондом і фондом соцстрахування на випадок там безробіття відповідно до визначених урядом пропозицій. З пенсійного фонду вже ці гроші йдуть на пенсію, а з соцстраху на там зовсім інші якісь конкретні цілі. То може бути лікарняні, то може бути декретні і так далі. Їдемо далі. А всі роки свого існування взагалі фонд соціального страхування, він був такий а, бездефіцитний. А, я скажу більше, його декілька разів так скубали, знижуючи частку на користь пенсійного фонду, який постійно дотувався з державного бюджету. І До цього дня дотуються. Недалекоглядні управлінські рішення, як то зниження в два рази Є С В від Яценюка, довготривалі локдауни під час пандемії, ну, все це не простимулювало збільшення наповнення цільових страхових фондів. Навпаки, поставили під загрозу баланс соціальної системи. Відтак довелося значно зрізати видатки на профілактику нещасних випадків на виробництві. А деякі статті просто взагалі ліквідували, ну, як, наприклад, санаторне-курортне оздоровлення. До речі, хто не знав, так, ліквідували. Якщо взагалі злити, ось що вони хочуть, якщо злити ці дві структури, то, кажуть, чорна діра пенсійного фонду повністю поглине соцстрах разом з його ресурсом. Ну і, відповідно, всі гроші підуть на виплату пенсії, щоб розвантажити бюджет. А тепер найголовніше – про декретні, про відпускні, про санаторну, курортну реабілітацію. В разі ось цього злиття просто можете забути. Під шумок систему соцстрахування взагалі збираються передати в приватні руки. Так? А ось буквально декілька днів назад я розповідала про те, що збираються передати в частні в приватні руки держлікарні. Ось тут точно такий же випадок. В січні дві тисячі двадцятого року Третьякова заявила, що варто планувати відсоток від заробітної плати, щоб забезпечити ризики тимчасової або ж постійної втрати працездатності на наступний рік. Але це завдання – це лише перший крок для того, щоб ми перейшли до приватного страхування і запросили після такого обліку і такої звітності до страхування ризиків тимчасової або постійної втрати працездатності приватних страховиків. З плином часу ідеологія зовсім незмінна. Це повністю передати систему соціального страхування України в приватні страхові компанії. Ось цитата Третьякової із засідання Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики вже в липні цього року. Цитую: «Роботодавець може закуповувати своє покриття, свою відповідальність перед працівником або у держави, або в приватному секторі. Але приватний сектор дасть реальну чесну ціну такому страхуванню». Що це як не лобіювання приватного страхування? Дивіться, щоб протягнути законопроект, Офіс президента змінив просто міністра соціальної політики. Ось де була, як кажуть, собака зарита. Я думаю, що ось все це сталося саме через цей а, законопроект.
Я все гадала, чого ж замінили Лазебну? А ось, бачите, тепер знайшлась відповідь. вісімнадцятого липня Верховна Рада підтримала заяву на звільнення міністра соціальної політики Марини Лазебної. І одразу по тому міністерство кардинально змінило свою позицію щодо згаданого законопроекту. Тепер немає жодних зауважень. До відставки Лазебної Міністерство соціальної політики зовсім не підтримувало цей документ. Команда міністерства на спроби нав'язати проведення реорганізації та злиття двох фондів відповідала запереченням з огляду на нереальність та недоцільність цього злиття навіть в мирні часи, а особливо масштабна реорганізація під час війни неможлива. Переконували, що зникнуть виплати постраждалим на виробництві та інші відшкодування та гарантії, а ще зазначили, що багато пунктів не відповідають нормам чинного законодавства. Ну, втім, тепер нового міністра соціальної політики Оксану Жолнович все влаштовує, ніяких питань. До речі, схожа історія із пенсійним фондом. Зваживши на блискавичні кадрові зміни в Мінсоцполітики, керівництво пенсійного фонду також зробили такий поворот на триста шістдесят градусів. В червні дві тисячі двадцятого року пенсійний фонд відкинув ідею об'єднання, зазначивши, що це узгоджується із законодавством, ну, через різні функції фондів. А в липні вже цього року Пенсійний фонд повідомляє про відсутність зауважень до законопроекту. От і все. Чи дійсно це європейська практика? Дивіться, законопроект номер тридцять шість шістдесят три, він порушує норми Конвенції Міжнародної організації праці. Він суперечить досвіду соціального страхування в європейських країнах. Приміром, у Франції працюють чотири соціальні фонди, в Польщі так само, і ніхто ні з чим їх не зливає. Як же європейські цінності та досвід, до яких нас так закликають народні депутати? Тобто виходить так, що Третьякова, вона проти, проти європейських цінностей. На словах Верховна Рада України хоче, щоб у нас були демократичні права, як у громадян Є С, а на ділі просто, просто мавпує законодавство країни-агресора. Дивіться, чому я так кажу. В липні цього року Держдума Росії ухвалила аналогічний Третьяковському законопроект. Що цікаво, що обидва документи вони набувають чинності з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Чи це співпадіння? Не знаю, але щось мені підказує, що ні.
То, в яке світле майбутнє ведуть нас такі депутати на чолі з Третьякової, цивілізоване європейське суспільство, де права людини на першому місці, чи, можливо, назад в тоталітарні такі дикі часи Російської імперії, де культивується безправна рабська праця. Соціальні реформи – це така дуже делікатна, дуже тонка тема. Вони мають бути системними і спрямовані насамперед на полегшення життя, на полегшення життя простого українця. Особливо зараз, в умовах війни, в умовах економічних негараздів. А куди веде нас така, взагалі такі політики, як Третьякова? Я хочу, щоб на це питання відповів кожен з вас сам собі в першу чергу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Май ua.